Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, в цьому відео не буде того, до чого ви звикли, не буде там отрицательно виживших москалів, знищених позицій, а буде лише моя розмова з вами. І так, друзяки, <clears throat> прийняв для себе важливе рішення, е, вагоме рішення, і старший лейтенант патрульної поліції Ліон, тобі ж я, звільнився за власним бажанням з рядів патрульної поліції. Чому прийняв для себе таке рішення? На то є декілька причин, спробую досить швидко вам пояснити. По-перше, війна внесла корективи в моє розуміння ворога. Зараз досить тяжко мені пояснити, чому зовнішнього ворога знищувати можна, а внутрішнього ні. Якщо це є ворог, ворог має бути знищений. По-друге, війна внесла корективи в мій психічний і психологічний стан. І це також потрібно враховувати. За час служби в поліції я приїжджав на сотні і на тисячі викликів. І деякі з викликів були такими, що їх досить було тяжко сприйняти і пережити. Я приїжджав на п'яних осіб, які побили свою дружину, побили своїх дітей, загнали їх під е, кровать, під стіл, і ці зайченята в синцях, в сльозах е, трусяться і просять про допомогу. Я приїжджав на п'яних чоловіків, які е, до полусмерті забивали своїх жінок і своїх дітей. Я приїжджав на виклики, де син до полусмерті побив свого спаралізованого батька і побив свою матір. Я приїжджав на виклики, де особи в стані алкогольного і наркотичного сп'яніння сідали за кермо і збивали, вбивали людей, а потім ще й тікали і чинили супротив. Я приїжджав на виклик, де педофіл хотів зґвалтувати тринадцятирічну дівчинку. І пощастило, що ми з напарником були поруч і встигли. А, і це, оця особа мені в очі сказала, що якби ми не встигли, то він би це дитя розірвав. І ви знаєте, зважаючи на мій теперішній психологічний стан, я, мабуть, би не стримався, я б його застрілив. Я б його просто вбив би і все. І сів би до в'язниці, тому що цього, згідно закону, робити я не маю права. Тому, зважаючи на мій психологічний, психічний стан, я прийняв рішення звільнятися з лав патрульної поліції. Це по-перше.
По-друге, колись в відео я вже говорив, що я не бажаю служити е, корупціонерам, не бажаю служити е, зрадникам, ждунам, колаборантам, не бажаю служити ухилянтам, не бажаю служити їм і їхнім родинам. Це ще одна з причин, чому я прийняв для себе рішення звільнитися. Але ось та перша причина, вона вагоміша. Є, є. Хочеться ще сказати слова подяки. По-перше, хочу подякувати всім тим, хто ніс зі мною службу в лавах поліції. Дякую. Хочу сказати дякую своїм напарникам і напарницям. Дякую за дні і за ночі. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Є денні зміни, є нічні. Хочу подякувати громадянам України. З допомогою вас, за допомогою вашої небайдужості, за допомогою вашої пильності, кмітливості ми розкрили дуже багато злочинів. З допомогою вас, мої любі громадяни України, досить багато злочинів розкриті по гарячим слідам. Ми з вами розкривали і крадіжки, і грабіжі, і розбої, і навіть вбивства по гарячим слідам. Завдяки вашій пильності, небайдужості і кмітливості. Я вам дякую за вашу співпрацю. З допомогою вашої такого поклику, що ви все ж таки викликали співробітників патрульної поліції, ми зробили цю країну кращою і чистішою, і безпечнішою. Тому що досить багато злочинів, пов'язаних з розповсюдженням наркотиків, були розкриті по гарячих слідах. Таких злочинів ми розкрили, ну, десятки. Десятки – це сто відсотків. Дякую вам, мої любі громадяни України. І що хочеться сказати, друзяки, я давав присягу служити та захищати, вірний присязі, вірний завжди. Ми з вами продовжуємо служити в лавах Збройних сил України. Ми з вами продовжуємо боронити рідну неньку Україну, звільняти території. Ми продовжуємо знищувати ворога. Ми з вами продовжуємо літати, виявляти, коригувати, знищувати. Ми продовжуємо служити та захищати рідну землю. Я гордий тим, що я зараз в лавах Збройних сил України. Я гордий тим, що я служу в піхоті. Я піхотинець, і я гордий тим, що я є піхотинець. Коротко, якось так. Друзяки, а вам я дякую за ваші вподобайки, за те, що підписуєтесь на наш канал, за те, що дивитесь наш канал, за ваші поради, за вашу допомогу. І говорю вам, як завжди, разом, разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!
Ви знаєте, друзяки, є ще одна причина. Я не зміг би е, ходити разом з співробітниками Т Ц К, я не зміг би там затримувати і засовувати в бусик чоловіків, які не бажають захищати власну країну, власних дітей, власних жінок, ну так званих ухилісів. Я не зміг би вислуховувати від е, жіночок оті всі прокльони і все таке інше. Я не зміг би вислуховувати від оцих чоловіків те, там, а де я був, а чого я не в окопах, хоча я воював в чотирнадцятому-п'ятнадцятому і воюю зараз. Я воюю зараз з перших днів. Я цього всього не зміг би вислуховувати. Я цього всього не бажаю вислуховувати, навіть якщо знову б повернувся до патрульної поліції. Не зміг, не хочу і не буду. Є ще декілька причин, чому прийняв для себе рішення звільнитися, але про ці причини, про ці підстави я вам розповім пізніше. Не на часі. Не на часі, тому що зараз розповідати не можу і не маю права. Друзяки, ну що, ходімо працювати. У нас ще з вами дуже і дуже багато роботи. Запитаєте в мене, чи шкодую про те, що звільнився? Ні, не шкодую. Служба, вона продовжується.